У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Шкода й праці, схаменіться! Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте? Їй-богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться до його Богу. І вийде з дому погулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого.
Щаслива я.